Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у студії працюю я, Ірина Булгакова. Гостя нашої програми – професорка школи дипломатії та політики університету Нью Віжен у Грузії, голова департаменту з міжнародних відносин Іванна Мачітідзе. Доброго дня, пані Іванна.
Доброго дня, вітаю, пані Ірино, шановна аудиторія.
І е, сьогодні ми поговоримо про події в Грузії. Це для наших слухачів, глядачів. Е, Іванно, причиною виходу людей на вулиці Тбілісі став законопроект про так званих іноземних агентів. Е, поясніть, будь ласка, що це за законопроект? І наскільки я читала, е, було декілька варіантів цього законопроекту. Е, все-таки на якому зупинилися і саме який законопроект став поштовхом до протестів?
Так, дійсно, законопроект цей, цей був тематикою для дискусій у, у Грузії вже довгий час. І розглядалося так звані два варіанти такого законопроекту, але ті протести, які ми спостерігали починаючи з сьомого березня протягом двох-трьох днів, це стосується так званої російської версії законопроекту, який передбачає обмеження щодо неурядових організацій та медіа. І ці обмеження стосуються того, що якщо у них є двадцять відсотків у фінансових звітах фінансування від міжнародних партнерів, тобто від взагалі з-за кордону, то вони будуть проголошені іноземними агентами. Тобто, якщо двадцять відсотків і більше, ця організація, а це або НУО, або медіа, стають офіційно у перелік іноземних агентів. Це, звичайно, викликало дуже бурхливу реакцію серед населення. До цього вже громадянське суспільство в Грузії спостерігало за законопроектом, за його долею, тому що я хочу нагадати, що ініціатором законопроекту була, була фракція Народна, Народна сила, і, тобто, грузинська мрія себе дистанціювала від цього законопроекту, не як ініціатори, але, звичайно, всім зрозуміло, що цей законопроект перш за все пройшов перше читання завдяки підтримки грузинської мрії. Чому такий законопроект, тобто його російський варіант, чому він був загрозливим? Тому що, перш за все, Незважаючи на те, що уряд грузинський пояснював, що навпаки це тільки буде сприяти прозорості, набагато ефективніш, ефективнішому спостереженню за звітами таких організацій. Насправді прозорість, прозорість і так була, тому що якщо ми маємо справу з міжнародними партнерами, то, як, наприклад, посол США у Грузії, як вона наголосила, наприклад, всі американські донори, вони такі як ю ес ей ай ді, кожні три місяці вони навіть звітують перед парламентом, як вони фінансують і кого фінансують у Грузії. Так само будь-які інші міжнародні партнери. Тобто з прозорістю і до цього проблем або питань не було. І найголовніша проблема з цим законом було те, що, звичайно, паралелі проводилися з відповідним законом, який був прийнятий у дві тисячі дванадцятому році у Росії. Почалося все з організацій, потім перейшло поступово на вже ось на фізичних осіб. І так само ми зараз спостерігаємо той авторитарний режим, який зараз у Росії, тобто це було б таке ж майбутнє для Грузії. Саме тому така російська, скажімо, версія такого законопроекту могла б бути реальністю, якби не протести і якби не реакція з боку грузинського суспільства, суспільства, перш за все, а також міжнародних партнерів. Була також, ну, розглядалася така версія, яка має, має назву як такий американський варіант цього проєкту, і тому що проводилися також паралелі з досвідом США в цьому питанні, але дійсно у США є відповідний реєстр організацій, які отримують фінансування за кордону, але головна ідея цієї, цього реєстру те, що у, до списку додаються ті організації, які отримують фінансування за кордону і використовують його задля лобіювання інтересів тієї держави, яка фінансує ці організації, у безпосередньо США. І, наприклад, так, такими організаціями є Супутник, є Russia Today. І тобто це зовсім інший закон, який обмежує пропаганду, який обмежує гібридну використання, скажімо так, організацій у межах гібридної війни. Тобто американський закон в цьому, американський варіант такого законопроекту, це не був випадок Грузії, тобто тут ми бачимо паралелі з досвідом, перш за все, Росії.
Е, Питання щодо того, м, яка зараз ситуація в Грузії. Е, Дуже багато було інформації на початку е, про протести. Зараз, е, ну, принаймні, телеграм-канали, які я дивлюся, я не бачу такої великої кількості саме повідомлень про Грузію. Що зараз відбувається?
На даний момент, ну, протести, такі активна фаза протестів, вона припинилася, але після того, як даний законопроект у другому, він не пройшов друге читання, тому що за процедурою, за законодавством не можна просто відмінити закон або через те, що протести, ну, не передбачене таке його просто, скажімо, провал закону або його ігнорування, треба, щоб він не пройшов друге читання, він не пройшов друге читання. Але я б сказала, що грузинські, грузинське громадянство, громадянське суспільство на даний момент досягло, перш за все, що цей законопроект не став законом, але всі у стані такому мобілізованому стані очікування. Перш за все, ще не вирішене до кінця питання з, з тими, кого затримали під час протестів. І незважаючи на те, що представники уряду і представники правлячої партії заявили про те, що вони готові відпустити всіх, хто були затримані, все ж таки робота проводиться над тим, щоб дійсно це все відбулося. Більше ста п'ятдесяти затриманих під час цих протестів. І, звичайно, головна робота зараз йдеться над тим, щоб всіх їх відпустили і не порушувалися їхні права в цьому випадку. І друге питання – це те, що всі зараз у стані очікування і такого дуже інтенсивного моніторингу за законотворчою діяльністю уряду і правлячої партії. Третій момент, на який би я хотіла звернути увагу, це питання опозиції, тому що як це вже стало такою доброю традицією, мабуть, під час протестів останніх трьох років, тому що я б сказала, що це ця хвиля, яка продовжується ще з двадцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року під час, під час так званої ночі Гаврилова, коли вийшли протести проти того, що представник комуністичної партії, член Державної думи Росії, зайняв місце спікера у парламенті, і проти цього виступили, звичайно, знову ж таки, грузинське суспільство, тому що Росія окупант, агресор. І з дві тисячі дев'ятнадцятого року ті протести, які час від часу відбуваються у Грузії, до них долучається опозиція з, з тим, щоб вимагати відставки уряду, відставки прем'єр-міністра. Але проблема в тому, що у даних протестів немає так, так званого чіткого лідера, тобто той, хто міг би дійсно очолити народ і їхнє незадоволення, хто міг би бути дійсною альтернативою грузинській мрії. На жаль, на даний момент у Грузії це дуже велика проблема, тобто є опозиція, яка, у якої недостатньо довіри з боку населення. Національний рух не є тією опозиційною партією, яка може очолити ці протести і стати альтернативою уряду. Саме тому ми бачимо такий скажімо, таку дуже складну ситуацію, тому що протести на даний момент, їхня активна фаза припинилася. З іншого боку, ми розуміємо, що грузинська мрія не зупиниться на, на цьому і будуть інші е, ініціативи, які будуть обмежувати е, громадянське суспільство. Але у Грузії дуже слабка опозиція, е, яка на даний момент не може надати альтернативи уряду. І тому у цих протестів є достатньо така велика проблема в тому, щоб, в тому, що і, і опозиція, і уряд, вони не мають достатньо довіри серед населення.
А щодо е, у протестуючих на останньому, скажімо, на останній фазі ем, актив, активності були вимоги відставка уряду і нові дострокові вибори. Е, Чи були інші вимоги і як саме з цим, з цією вимогою відставки уряду і нових дострокових виборів? Що з цим питанням?
Ну, це питання, в принципі, в цьому питанні, як я вже сказала, не було досягнуто таких результатів, результатів відчутних, тому що, знову ж таки, у цих протестів немає, немає тієї партії, тієї сили, яка б стала лідером і який, як, якій би вірили люди, які виходять на вулицю. Тобто вони виходять на вулиці проти законопроекту, вони не підтримують уряд, але знову ж таки, хто буде його альтернативою, невідомо. Тому на даний момент це все в такій, знову ж таки, фазі очікування, тому що я хочу нагадати, що вже через рік, у дві тисячі двадцять четвертому році, Грузія переходить на вибори президента, на непрямі вибори президента, тобто це, це вже буде парламент та також, також такий елек-, виборчий коледж, як його називають, виборча рада, яка буде обирати президента, що знову ж таки вважається достатньо таким кроком у бік, знову ж таки, посилення позиції грузинської мрії. Тому відставка уряду – це не є таким питанням на даний момент. І найголовніше, що вдалося втримати, втримати контроль над, над тим, щоб законопроект дійсно грузинською мрією і всіми силами, які асоціюються нею у парламенті, не був, не пройшов друге читання, і ніяких інших законопроєктів, які будуть намагатися якимось чином компенсувати цей, ну, скажімо, цю поразку уряду, щоб вони не були прийняті. І над цим дуже працюють, дуже сильно працюють, інтенсивно працюють лідери неурядові організації. Вони постійно моніторять парламентську діяльність, законотворчу діяльність і Сподіваюся, що таких ініціатив більше не буде в найближчий час. Але що буде наступного року, це, звичайно, дуже така тривожна для нас, для всіх мешканців Грузії, дуже тривожний період, тому що повинні бути також відбува-, повинні відбуватися вибори за вже повністю пропорційною системою. І ми також вважаємо, що для уряду, звичайно, ця пропорційна система не є вигідною, тому можемо очікувати відповідних кроків, які будуть намагатися якось це змінити.
А як політолог, і чи можна назвати події в Грузії революцією, чи поки що це лише протести з точки зору, скажімо, політології?
Так, революцію я б на дан-, я б на даний момент те, що відбувалося, я б не назвала, знову ж таки, тому що революція потребує, скажімо, таких докорінних змін. Це соціально-політичні зміни, це не тільки зміна режиму, це зміна взагалі системи, як вона функціонує. На даний момент для того, щоб ці зміни відбулися, потрібна альтернативна сила, у якої є довіра не тільки з боку грузинського суспільства, перш за все з грузинського суспільства, але також з боку міжнародних партнерів, які могли б її підтримати. На даний момент ми цього не спостерігаємо. Тому це є протести, але якщо вони будуть повторюватися, і якщо уряд, а вони будуть повторюватися, якщо схожі ініціативи будуть прийняті урядом, то це все може, звичайно, перерости у революцію, але, знову ж таки, їй потрібен лідер. На даний момент ні я, ні, ні ті, ну, скажімо, експерти, аналітики, які також спостерігають за цими питаннями, на даний момент такої сили у Грузії немає, але вона конче потрібна для того, щоб, знову ж таки, ми відійшли від цього авторитарного, авторитарного укліну і, знову ж таки, Грузія дійсно доєдналася до тих країн, які продовжують інвестувати у демократизацію і у посилення демократичних інститутів. Це найголовніше завдання на даний момент.
Ну і ваш прогноз щодо подальших подій у Грузії, а, наскільки суспільство налаштовано, ну, скажімо, продовжувати ці протести, і яким саме може бути прогноз найближчого часу, ні, не дві тисячі двадцять четвертого, а зараз в найближчій перспективі?
Це дуже, це питання, над яким потрібно постійно, постійно думати, і це, це дуже важливе питання, тому що, на, скажімо, на, на найближчий час, я знову ж таки вважаю, що от найактивніша частина суспільства Грузії, вони в очікуванні і вони вже достатньо роздратовані, я б так сказала. Тобто це вже не буде примирення, і та активна частина суспільства, вони будуть виходити на протести, ми будемо виходити на протести, і е, всім демонструвати грузинському уряду, а також нашим міжнародним партнерам, що ми не будемо згодні з будь-яким рішенням уряду задля посилення і правлячої партії, задля посилення своїх позицій. Але знову ж таки, є такі складові, які ми на даний момент не знаємо. Це знову ж таки це, це війна в Україні і яким чином вона буде далі впливати на опосередковано чи прямим чином на ситуацію у Грузії. Це економічна ситуація. У Грузії я хочу б нагадати, що достатньо велика частина населення, яка не виходить на протести, яка не має досвіду відстоювання своїх прав, тому що вони їх просто не знають, і для них найголовніше це, це мати, це мати роботу, це мати якийсь щоденний дохід, тому що вони, скажімо, за таку частину людей дуже великий вплив має, по-перше, церква, православна церква, і, і те, що скаже, скажуть представники православної церкви, для дуже великої частини населення у Грузії, не для всіх, але для достатньо великої, має велике значення. І тому правляча партія, вони перш за все роблять акцент на те, щоб зберігати дуже такі, ну, партнерські відносини з, з православною церквою, тому що це один з найголовніших таких акторів, який має великий вплив на людей і яким, який вони довіряють. Тому найближчим часом це стан очікування і готовність знову ж таки виходити на протести у разі таких відповідних кроків з боку уряду, які будуть обмежувати головні свободи грузинського громадянського суспільства. От, але дуже багато, знову ж таки, таких моментів, які передбачити достатньо складно, тому що, знову ж таки, у регіоні ситуація достатньо нестабільна.
І останнє питання – економічна ситуація. Буквально вчора прочитала доволі таку цікаву інформацію, зараз я її не процитую точно, але за рахунок того, що нібито росіяни, багато росіян приїхали в Грузію, вклали свої гроші в житло, в економіку, фактично там в їжу, в продукти, відбувся різкий скачок економіки в Грузії. Ну, наскільки ця інформація, скажімо, в цілому відповідає дійсності? Чи спостерігаєте ви економічне зростання?
Так, дійсно, економіка, економіка Грузії виросла за останній рік на дев'ять-десять відсотків. Ну, це, це дані, за які включають, ну, ми ще не маємо даних таких за, скажімо, за перший квартал дві тисячі двадцять третього року, звичайно, але це, це ріст економіки на дев'ять-десять відсотків. Але ріст економіки не означає, що, звичайно, пересічний громадянин Грузії знову ж таки відчує цей дев'яти-десятивідсотковий зріст на своєму гаманці, тому що, по-перше, ціни дуже виросли у Грузії, не тільки у Грузії, взагалі ріст цін – це, мабуть, це такий світовий, світова тенденція.
Тому, звичайно, у Грузії, де проблема бідності, вона достатньо важлива, тобто, якщо порівняти з Україною, то проблема бідності у Грузії завжди була достатньо важливою. Цей ріст цін, він дуже вдарив по найбільш, найменш захищених громадянах Грузії. Тобто це пенсіонери, це ті люди, які залежать від держави, від, від її допомоги, тому саме вони не будуть виходити на протести. Тобто вони не, звичайно, є якісь галузі, як туристична галузь, яка, тобто це така розважальна індустрія, яка, звичайно, отримала дуже великий, дуже велику вигоду від зростання туристів, зростання кількості мігрантів, переселенців, тимчасових чи постійних з Росії та з інших країн, але це дуже нерівномірний показник. Тому зростання економіки, воно не означає зростання добробуту грузинських громадян. Я б сказала, це залежить від того, хто у якій сфері є працевлаштований.
А я дуже дякую, Іванно, за те, що ви знайшли час і е, вийшли з нами на зв'язок. І е, дякую, дякую ще раз. Нагадаю, що гостя нашої програми – це була професорка школи дипломатії та політики університету Нью Віжен у Грузії, голова департаменту з міжнародних відносин Іванна Мачітідзе з Тбілісі. Е, ми, ми говорили про, про ситуацію в Грузії, наскільки вона зараз, скажімо, активна, в активній фазі перебувають протести, чи все-таки потрохи вони зменшуються.
Дякую.
Говорили про економіку Грузії. Ну, ще багато питань ми обговорили. Нагадаю, з вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.